Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про секрети страхових компаній, ці особливості, дрібниці договорів страхування, інсайти ринку, все, що відбувається на ньому і що використовують страховики для того, щоб зменшити розмір страхового відшкодування або взагалі відмовити у виплаті. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, тут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери, телефонуйте, ми обов'язково допоможемо вам вирішити будь-яку проблему. А сьогодні дійсно хочу поділитися з вами одним інсайтом. Думаю, що небагато юристів вам взагалі можуть про це розповісти. Будемо говорити про внутрішній регламент в системі страхування «Зелена картка». Яке є загальне правило і як у нас все це регулюється національним законодавством? От якщо взяти там закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тобто, якщо людина, маючи зелену карту, заїжджає сюди з іншої країни і вчиняє ДТП на території України, то в такому випадку застосовуються ліміти, які діють в країні ДТП. Тобто в нашому випадку, якщо там ніхто не постраждав, на сьогоднішній день це 250 тисяч гривень. І так само все це працює за кордоном. Тобто купив в Україні зелену карту, приїхав там, припустимо, там в Німеччину чи в Польщу. Ліміти по українській зеленій карті, вони будуть такі самі, як ліміти по національному законодавству от країни, де відбулося ДТП. Тобто там по законодавству Німеччини чи Польщі. Є така цікава штука, що у нас є колосальний дисбаланс. Тобто закон прийнятий з урахуванням, що зараз військовий час, є перехідний ще період. Після закону передбачено, як будуть змінюватися ліміти, як ми будемо рухатись до європейських лімітів, але маємо те, що на сьогоднішній день у нас дуже суттєво розрізняються ліміти українські і ліміти європейські. І звернень, і процедур таких дуже мало в Україні, що якщо взяти от внутрішній регламент системи «Зелена карта», то по внутрішньому регламенту, якщо відбулось ДТП за зеленою картою іноземної компанії в Україні, то дійсно сплатиться тут цей національний ліміт, але наше моторне бюро має право запросити додаткове покриття у страховика, який імітував цю зелену карту, щоб покрити додаткові збитки. Тобто, насправді, ліміт по зеленій картці може бути більший. Але, ну, звичайно, що це люди не знають. Таких випадків, ну, не так багато, але вони насправді трапляються. І виходить, що всі люди, які опиняються в такій ситуації, вони, як правило, залишаються без суттєвої частини компенсації, тому що іноземці, ну, вони приїхали, поїхали, дуже важко стягнути, якщо людина там добровільно відмовляється компенсувати цей борг, особливо якось там забезпечити стягнення там на його майно на території іншої держави. В такому випадку є процедура, що можна звернутися до моторного бюро, порушити клопотання, щоб вони звернулися до тієї страхової компанії, і там вже страхова компанія підвищила ліміти. І коли наше моторне бюро отримає гарантії від того страховика, то в такому випадку можна отримати виплату страхового відшкодування більше, ніж ліміт, передбачений нашим національним законодавством. Тобто, припустимо, там збиток 700 тисяч, заплатили по національному законодавству там 250, і в такому випадку решту при гарантії іноземного страховика також моторне бюро може покрити. Сказати, що це обов'язок іноземного страховика – ні. Дуже часто іноземні страховики відмовляються від надання додаткового покриття, але це шлях, який треба проходити. Більше того, треба вміти грамотно сформувати, аргументувати, зібрати оцей комплект документів, щоб моторне бюро передало цей комплект разом з клопотанням, тобто це мають бути там претензійні матеріали, позовні матеріали до іноземного страховика і аргументувала позицію, навіщо необхідно підвищення цього ліміту. Тому користуйся цим моментом, якщо, не дай Боже, потрапите в таку ситуацію. А якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, з моторним бюро, щось там, ДТП, інші делікти, отут внизу є наші контактні номери телефонів, обов'язково телефонуйте. Працюємо на ринку з 2007 року, немає кейсів, на яких би ми не порозумілись у цій сфері. Дякую, що дивитесь, обов'язково поставте лайк, якщо було корисно. Поділіться відео з друзями. Пока-пока, до нових зустрічей.